Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі, радий вас вітати на нашому господарстві черговий робочий день. Потихеньку працюємо, обслуговуємо наших свинок. Разом з тим, друзі, питання, яким ми постійно приділяємо декілька хвилин свого часу, і сьогодні хочеться разом з вами обговорити. Дякую всім, хто перейшов до цього відео. По старій добрій прошу підтримати нас вподобаєчкою, друзі. Обов'язково переходьте в коментарі, задавайте ті питання, які будуть в ході відео у вас виникати. З превеликим задоволенням по можливості буду відповідати на них. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже-дуже дружної сім'ї людей, які люблять галузь свинарства і бажають в ній розвиватися. Значить, основна тема сьогодні нашої зустрічі – це ціни на живу вагу, на сало, м'ясо, на півтуші. Я, як і завжди, розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами на живу вагу, із цінами на сало, на м'ясо. Ви ж, дорогі глядачі, переходьте в коментарі, напишіть, будь ласка, регіон, з якого ви нам пишете, в якому ви проживаєте і займаєтесь свинарством, і напишіть, будь ласка, що у вас із цінами на живу вагу, ну і відповідно на продукцію свиного походження. І ще одне питання, яке доволі часто ставлять у коментарях з приводу цін на яловичину. Сьогодні більш детальніше розповім вам про ціни, про ситуацію, тому що буквально декілька миттєвостей тому спілкувався зі своїм колегою, з колегою Андрієм. Він якраз займається купівлею яловичини, реалізовує її, ну і е, докладно розповім мені, що і по чому. Почнемо з яловичини, ну а далі переключимося на нашу улюблену свинину. Значить, що стосується цін на яловичину, шістдесят, шістдесят п'ять, іноді, якщо гарне і упитане теля, дають шістдесят сім гривень. Е, вага оцих от биків е, має бути, ну, від трьохсот до е, п'ятисот плюсом кілограмів. До трьохсот кілограмів беруть, але ціна тоді виходить менша. Якщо бичечки вагою триста плюс і гарні, і нормально вгодовані, ціна, яку я вам озвучив, шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят сім. Телички, в свою чергу, такої ж самої вагової категорії по шістдесят гривень. Знову ж таки, як і в свинарстві, є певна градація, тільки градація оця здебільшого використовується при купівлі маленьких поросяток на дорощуванні, то тут вже є певна відмінність у ціні при закупівель, ну, закупівлі вже великих вирощених, можна так сказати, великої вирощеної худоби. Бички, я так зрозумів, що беруться по ціні трішечки вищій, телички беруться по ціні трішечки дешевше. Що стосується цін на яловичину в роздріб, тут знову ж таки дві ситуації. Ціни у м'ясних павільйонах у нас у місті, вони трішечки більші за ціни, які е, установлені на базарі, або ж якщо ви реалізовуєте продукцію з дому. В середньому м'ясо від двохсот до двохсот сорока гривень. Це е, балик, це е, задок, е, лопатки трішечки дешевше, сто вісімдесят двісті. Ну от Андрій говорить, що він лопатки здебільшого переробляє у фарш. Е, якщо ми говоримо про ціни базарні, то двісті — двісті двадцять гривень це м'якоть в середньому, лопатки десь в районі сто сімдесят сто вісімдесят, реберця сто двадцять. Е, ну от, отакі от ціни. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас із цінами на яловичину в роздріб, е, на живу вагу. Мені також буде дуже цікаво. Я, в принципі, від цієї сфери дуже-дуже далекий. Е, ну, тому якось так. Заради вас зателефонував, поцікавився, сподіваюся, що відповів на всі е, питання, які вас цікавили. Значить, повертаємося до наших свинок улюблених. Е, друзі, шістдесят п'ять сімдесят гривень – це ціна на сьогоднішній день за живу вагу. Е, ситуація у нас таким чином складається, що е, місцеві свинокомплекси, ну, місцеві відносно, тому що здебільшого наші е, ну, хлопці, які їздять і купують е, поросят, їздили у Чернігівську область, у Бахмач, це в районі там сімдесят кілометрів від нас, там є ряд е, свинокомплексів, на яких і куплю, ну, купляються у, можна так сказати, великих об'ємах, це п'ять-десять голів е, привозять, ну і вирізають день за днем. Е, Так от, оці свинокомплекси зараз е, свиней не відпускають, ну і кинулися, е, вони поїздили по району, а свиней то нема. Всі говорять, що свиней куча, свиней куча, свиней, друзі, немає. Їздили, е, я знаю, що останній раз купували е, свиней під Недригайловом десь. Це, ну, порядка, напевно, кілометрів вісімдесят в одну сторону. Е, знову ж таки, хлопці мені писали з приводу того, щоб я дав контакти перекупів. Друзі, залишайте інформацію внизу під коментарями, тому що я знаю, ну, досить таки немаленька кількість хлопців, які займаються перекупництвом, дивляться наші відео. Зізв'язуйтесь, списуйтесь, пишіть, що хтось продає, пишіть, що хтось хоче купити, тому що контакти, ну, я нічиї давати не буду. Був уже не один випадок, що давав контакти, тоді хлопці телефонують, ображаються, говорять, кому ти понадавав наші контакти, дзвонять, парять мозги, ні до чого не домовляються. Ну, мені воно не потрібно, якщо чесно, тому що, ну, чужі особисті дані викидати в інтернет, тим паче, я ні в якому разі не хочу, якщо це стосується от приватних осіб, які в цьому не зацікавлені. Е, значить, що стосується, друзі, цін на м'ясо в роздріб, глобально нічого вже не змінюється місяців два. Єдине, що Ну, стало в продажі сало, майже його не беруть, а якщо і беруть, то дуже-дуже слабенько. Що стосується цін на е, продукцію в роздріб, е, шия двісті, двісті десять, двісті двадцять, е, задок сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто, лопатка сто шістдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, е, балик сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять, корейка сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять. Отака от градація, хто як де продає. Ну і в м'ясних магазинах, якраз от оцих сітєвих торгових точках, там ціни на продукцію іще дорожчі. Це я вам знову ж таки назвав ціни базарні. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас. Біжимо далі працювати. Будемо зараз прибирати екскременти. Так що всім успіху, бережіть себе, до зустрічі.